До нашої розмови доєднується Roma Dubonos, вокаліст гурту «Ромакс». Вітаю вас, пане Романе.
Добрий день, люди.
<laughs> Добрий вечір і вам. Романе, ви з початком повномасштабного вторгнення пішли в добровольчий батальйон «Свобода», взяли зброю в руки, відставили свої інструменти, ваш чудовий вокал і пішли воювати.
Добрий вечір. Не надалеко його відставляли, але відставили, да.
Недалеко, але тому що зараз ви продовжуєте свою творчість. І що тоді вас спонукало брати зброю, а не брати, е, так би мовити, свій інструмент і співати для людей, підтримувати моральний дух, а ви взяли зброю? Чому?
Слухайте, ми взяли зброю, але ми взяли і інструменти. Тобто ми в нашому батальйоні в добровольчому е, долучилися, так як, так як і всі, як вся Україна, почали воювати з цією навалою, але музики ми не відставили. Ми проводили концерти навіть в себе, в тих, е, на місцях дислокування, де ми були. Тобто ми лабали скрізь. Тому ми не відставили інструменти, але зброя була присутня.
І тим не менше, Романе, зараз добровольчий батальйон «Свобода», до якого ви належали, воює в складі Національної гвардії, а ви все-таки відновили свою концертну діяльність. Чому?
Так, відновили того, що у нас є, був такий, був, є комбат Петро Кузик, і він сказав: пацани, музика має бути, ви пишете такі пісні, які надають, надихають наших бійців нормально воювати. У нас є один хіт, який ми записали, називається «Батько наш Бандера», всі його чули. От після цього хіта ми, в принципі, планували як гурт писати музику українську про любов для дівчаток, але так склалося, що ми тепер пишемо альбом повстанських, козацьких, стрілецьких пісень для підтримки духу, для того, щоб чим пошвидше здобути перемогу. Якось так.
Романе, і ще одне маленьке до вас запитання. Що робити з тими виконавцями, які після дві тисячі чотирнадцятого року їздили співати в Росію, співали російські пісні в окупованому Криму, чи заслуговують, а зараз бравурно після початку повномасштабного вторгнення перекладають свої пісні українською, співають виключно в Україні і говорять політичні гасла?
В двох словах.
Що думаєте ви, тому що ви і ваша творчість – це виключно українські пісні?
Дивіться, до чотирнадцятого року я, так як і всі музиканти, співав різні пісні. У чотирнадцятому році ми, після чотирнадцятого року ми прийняли позицію, що ми не співаємо російською мовою взагалі. От Вадим Лисиця не дасть брехати, на X-Factor ми це відстояли, і ми не заспівали ні жодної пісні російською. І з тими виконавцями, які зараз так дуже бистренько перевзулися, я не знаю, я б на них накладав би якісь Коротше, не підтримую я такої двіжухи, скажу вам по-чесному. Як кажуть, що в нас розпочалася війна в чотирнадцятому році, чого?
Дякую вам, Романе.
Того, що е, ми будемо захищати е, наш язик. От з цього язика все пішло, я так розумію. Тому як ти кажеш?
Дякую вам, Романе, що ви доєдналися до нашого ефіру. Дякую вам за творчість. Бажаю вам творчого натхнення, щоб писати пісні для дівчаток і про кохання. Roma Dubonos, лідер гурту «Ромакс», був сьогодні з нами на прямому зв'язку.